Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні бій на Carro 45t. Граємо ми взводом, а в команді противника є три важких танки, три середніх танки, аж ціла одна ПТ-САУ, Jagdpanzer E100. Мій взводний на ФВ-4202, я на Carro 45t. І їдемо стандартно на напрямок СТ. Бачимо вже, що ТВП 5051 підсвітився, і тут щось незрозуміле. Я розумію, що Яга респується десь там праворуч, вона вже приїхала сюди, вона тут хоче начебто супортити своїх середніх танків. Вон М60 тут вже приїхав, хтось йому там видає вже на 20 хітпоінтів. Ну, звісно, це так багато, що він аж злякався. Ну, а мій совзводний теж вже потрошку розряджається, і його теж потрошки розряджають в нього. Отакі, друзі, справи. Тут в лючок я трошки не попадаю, наш правий фланг трошки там контрить важкі танки противника. Ну і треба вже щось робити. Jagdpanzer E100, він трошки кудись поїхав. Тут у нас Хам'ячина. Хам'ячина буде зараз в мене стріляти, але не пробиває. Фарбу нам подряпав і його вже забирає Е4, який, до речі, дуже цікаво і дивно, що він приїхав сюди до нас, нам допомогти. Може, побачив, що Jagdpanzer E100 уїхав, тому він приїхав нам супортити тут так одразу. Ну, красавчик, що не скажеш. І вже хтось мені присунув трошки в корму, і у мене один снаряд. Що робити, поки що не знаю, але на нашому напрямку тут все добре. І маємо забрати цього М60, і він, до речі, так підставляє собі під мене корму башти. Ну, просто він фокусив мого совзводного і забрав його. Ну, а наш правий фланг також вже пустий. У нас там ВК 7201 залишився, і там вже йому допомагай, не допомагай, його просто розберуть, тому що там 4 гармати. 4 гармати, звісно, вони його розберуть. Тут ще й фугас не проходить. До речі, дуже цікаво, що коли потрібно, фугаси не проходять. А тут з підпалом на 483 просто залетіли, ну і другий постріл також зайшов як в масло. Хотів було тут віддати вже цей останній снаряд, гадав, що тут нікого немає, можна буде ще покадешитись. Потім зрозумів, що в цьому немає сенсу. Треба грати більш розумно, скажімо так. Але він все одно мене випробовує, бачите, він знову таки підставляється, і я другий снаряд віддаю. Ну і знову вирішую, що треба кадешити всі снаряди зараз.
Звісно, такий кранван буде сосіска Біба відправлятися, як він сам себе підписав, відправлятися зараз в ангар, і він вже в ангарі. Ну і залишився я з тим самим Е4, який приїхав нам супортити на початку гри. Докидешую останній снаряд, можна вже щось робити. І так хотілося, друзі, щоб зараз цей ІС-8 виїхав зараз на Е4, але не виїжджає. Хотілося тут йому дати простріли, забрати його або висвітити тут, але не виходить. До речі, кінець бою майже. 3 хвилини 20 секунд залишилося, а я майже фуловий. Це означає те, що я... І тут я побачив, що Яга дивиться на мене. Я розвертаюсь і їду за Ісом 8, щоб не дати йому забрати Е4. Е4 тим часом хотів, я так розумію, Ягдпанзера І 100 забрати. Ну, друзі, ну, я не спеціально. Треба було звестися, і може Е4 залишився б. Але так буває. Це саме так, коли ти хочеш зробити постріл, 25 разів такі постріли в тебе залітають, а тут не залітає. Ну, вирішую, що вкатувати треба, друзі. Яга, Матвій, 2018 UA, не пробиває, але ІС 8, той, який там стояв постійно. Ну, в лючок, друзі. Стріляю в лючок Яги. А ІС 8, той, який там постійно стояв і вихватував від всіх майже. Він тут вирішив, що треба отак от раз і в мене влучити. Ну окей, 937 хітпоінтів залишається. Ягу от під таким кутом я не пробиваю. Просто не пробиваю, голдою навіть. Як не пробив, ну треба в Wargaming спитати, і чому не пробиваю. І точки, друзі, точки, це перевага. Їду, просто скористувався моментом, що Яга зробила постріл, я просто їду забирати точку, хоча б для того, щоб трошки випередити противника по очкам, бо в мене є дві точки. І не дає йому трупік забрати точку, а тим часом в мене вже дві точки, і очки переваги вже на користь нашої команди йдуть. І тут саме цікаве виходить. Чомусь він вирішує, що треба так робити, і в нього ще в цього красунчика дві ремки є, друзі, бачите, як буває. Максималочка у Ягдпанцера. 1000 хп, а в мене всього 937, тому треба бути обачним і обережно орати.
А що робити далі? Мені вже точка не потрібна, нехай забирає. Якщо вона йому так треба, в мене все одно більше очок. О, тут ще один каточок. Каточки збиваються на раз-два. Він все одно їх ремонтує, друзі. Я ж бачу, що він зараз рухається. Рухається, підставлятися не можна. Я вже навіть вирішив, що ну, нехай буде перемога по очкам. Ну і він же теж хоче перемогу. Якщо мене вб'є, то він виграє. Якщо не вб'є, не виграє, виграю я. Ну і що робити? Не треба нікуди їхати, друзі. Треба чекати, він помилиться обов'язково. І він те й робить, він помиляється. Він помиляється, хоча гравець 12 тисяч боїв, 55% статистика. Чому так? Незрозуміло. 5207 шкоди, 3 фраги знищено і медалька майстра. Отакі, друзі, справи. За такий бій, звісно, за майстра ми отримуємо 218 тисяч срібла. Ну і це топ по дамагу. Отак ми зіграли. Де наш Є100? Було дуже цікаво подивитися. 12 238 боїв, 55,09. Статистика. Що наш ІС-8? ІС-8, до речі, 4К настріляв, 8790, 63, 54 статистика. М60, клан Азов, 17 тисяч з половиною боїв, 54-20. Ми вибірково дивимося, тому того, кого цікаво було подивитися. Ну і давайте Хам'ячину подивимося. Ну, Хам'ячина, звісно, 47% боїв. Отакі, друзі, справи. Буває, треба не спішити, не поспішайте ніколи і думайте. Більше думайте, не треба влітати і когось там намагатися вбити, тому що часто влітаєш, начебто, наприклад, на ТВП в тебе 4 постріли, ти влітаєш, 2 з них не пробиваєш, 2 пробиваєш, ну і в тебе КД барабану. Тому не поспішайте, думайте. Друзі, такі справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!